Вітаю вас! Ви на каналі Говорить Таро з Любов'ю. І це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І ми сьогодні розглянемо таке питання, яка найбільша перешкода є на вашому шляху. Яка найбільша перешкода є на вашому шляху? Найбільша перешкода те, що ви дуже сильно хочете якихось змін, ви дуже спішите. Ви дуже спішите і ви хочете дуже, так, знаєте, швидко змінити своє життя. Хочете досягнути якогось успіху, ви хочете заробити багато грошей, ви хочете, щоб це було швидко, щоб ваша сім'я була щаслива, щоб була забезпечена. Що потрібно трошки, як то кажуть, не спішити. Всьому потрібен свій час, розумієте? Якщо ви посадили зернятко, все рівно треба почекати, щоб воно проросло. Всьому зернятку потрібен час. І як би ви там його не підганяли, швидше воно не буде. От вам також потрібно трошки, як то кажуть, призупинити коней, знаєте, не спішити. Яка найбільша перешкода на вашому шляху? От насправді ви хочете бути людиною такою, знаєте, власною. Ви хочете, щоб все в ваших руках кипіло, щоб робота йшла, щоб був рух, щоб все мінялося, щоб був якийсь результат. От, ви намагаєтеся покращити своє життя, ви вкладаєте сили, емоції і хочете, щоб все було якнайкраще. Але за вашою спиною є людина, яка хоче завдати вам удару. Є людина, якій ви довіряєте, яка близька вам. І ця людина отак тихенько за вашою спиною, це якийсь чоловік, який хоче вас зупинити. Він не хоче вашого прориву, він не хоче вашого успіху.
Розумієте, це чоловік. Бачите, можливо, це ваш друг, а можливо, це ваш брат, тому що карта Ієрофант – це карта рідні, сім'ї. Можливо, це якийсь ваш родич або близький друг. Ну, це точно людина, якій ви довіряєте. І ця людина хоче внести зміни в ваші плани. І зміни такі, знаєте, по карті смерть, ого-го, дуже серйозні. Дуже серйозні. Ви маєте бути дуже уважним і дивитися, які люди є біля вас. Ви повинні трошки, так, знаєте, призупинитися і бути насторожі. Давайте ми запитаємо, а хто цей чоловік? Хто цей чоловік? О. Цей чоловік є дуже хитрою людиною. Цей чоловік є дуже хитрою, підступною людиною, яка, не задумуючись, зможе встромити ніж в спину. І подивіться, він вже його підняв. Він вже цей меч підняв. Це людина, яка дуже любить владу, любить бути головним, любить керувати, любить, як то кажуть, знаєте, брати все в свої руки і дуже любить бути таким керівником. І він приховує свою хитрість. Подивіться, як він до вас відноситься. Він вам посміхається, він вам догождає, він вас хвалить, ви для нього от таке, знаєте, вам здається, що він, ну, насправді справжній, що він добрий, що він щирий, але Верховна Жриця, він приховує це. Насправді він за спиною, ви бачите його не таким, яким він є насправді. Розумієте? Тобто, яка найбільша перешкода на вашому шляху? На вашому шляху є людина, близька вам, якій ви довіряєте, яка не хоче вашого успіху, яка за вашою спиною робить такі дії, щоб ви не дійшли до поставленої цілі, щоб вам не вдалося зробити те, що ви дуже-дуже сильно хочете. Добре, а що ця людина планує проти вас? Що ця людина планує проти вас? Що він задумав, цей чоловік? Ну, дивіться, він задумав прибрати все до своїх рук. Все те, що ви вже зробили, все те, що ви вже вложили, старались, працювали. Поки ви не бачите його справжнього обличчя, він хоче все ваше взяти собі. Він вже зробив цей вибір, він вже прийняв це рішення. Він помаленьку за вашою спиною вже діє. У нього вже є, знаєте, якась ідея, план, який він вже помаленьку реалізує, а ви не бачите цього. Ви йому довіряєте, ви вважаєте його дуже надійною, чесною і справедливою людиною. А ця людина дуже любить гроші, ця людина дуже любить владу, і для неї піти по головам це нормально, тобто совість мучити не буде. Бачите, ця людина наполовину в воді, її не видно половину, тобто вона приховує, вона приховує. Тут посміхається, але насправді в душі готує удар в спину. Добре, а що вам робити в цьому випадку? Що вам робити? Дивіться, вам потрібно відкрити очі, прозріти. Ви зараз настільки затьмарені оцим майбутнім успіхом, до якого ви от йдете, що ви не замічаєте кругом нічого. Ви не замічаєте нічого, і вам потрібно, от бачите, сімерка пентаклів, почекати, не спішити, притормозити, призупиніться, бо ви Ідете, бачите, по чому ви йдете? Один невірний якийсь рух, і ви летите в пропасть. От зараз ви десь в такій ситуації. І дивіться, карти вам говорять, що якщо ви зможете відкрити очі, прозріти, подивитися кругом себе, якщо ви зможете побачити, хто біля вас є, тоді ви залишитеся в своїй силі, доб'єтеся того, чого ви хочете, ви дійдете до своєї цілі і ви будете переможцем. Саме головне вам вийти з цього стану, коли ви не бачите, що біля вас страшна конкуренція, що вас хочуть з'їсти. Добре, а як вам побачити? Скажіть, будь ласка, як людині, яка дивиться цей розклад, побачити свого таємного ворога? А дивіться, по тузу пентаклів буде якесь, станеться якесь прояснення, якесь сама, знаєте, доля вмішається в цю ситуацію, і буде якийсь момент, станеться якась така ситуація, яка допоможе вам розгледіти оцей негатив. І це буде щось, або він проговориться, або в нього в пориві якоїсь там злості вискочить якесь слово, яке вам допоможе от, зрозуміти, що щось тут не то, щось ця людина не така вже і хороша, і добра, як мені здавалося на перший погляд. Та? І десь, знаєте, оця довіра до цієї людини, вона трошки похитнеться. Десь у вас, знаєте, якийсь черв'ячок почне вас під'їдати, знаєте, ви почнете аналізувати це все. Ви почнете зважувати всі за і проти. Всі за і проти. І ви зрозумієте, чому ви так довго не могли добитися успіху, чому ви так довго боролися і ви не могли дойти до своєї цілі.
Чому вам не вдавалося? А чому вам не вдавалося? Тому що біля вас була людина, яка видавала себе не за того, ким є насправді. Знову вийшов цей чоловік. Але це добре, що ви дізнаєтесь правду, і це добре, що ця людина не доведе свою підлу справу до кінця, що їй не вдасться і вона буде викрита. Розумієте? Буде викрита та людина. Що чекає на цього чоловіка після того, як ви дізнаєтеся правду? Це кінець буде. Це буде кінець вашим стосункам. Це буде... Ви закриєте цю історію назавжди. І це буде вихід, бачите? З цього такої конкуренції, де ви вже почнете рухатися до свого успіху, де ви вже накінець-то побачите це, знаєте. От я бачу це, я бачу цей успіх, подивіться, подивіться, десятка пентаклів. Так, ліквідувавши цього таємного ворога, свого друга там чи родича, ви дійдете до десятки пентаклів, подивіться, як ви будете кувати ті гроші. Подивіться, як ви будете робити свою роботу і получати за це достойні фінанси будуть йти до вас, розумієте? І що хочу вам сказати, подивіться, імператор, сила, влада. Я дійшов до того, до чого хотів. Я зробив це. І я щасливий. Дуже дякую вам, що ви були зі мною. Обнімаю вас. Па-па!